Ось так ці петлі позначаються в схемах. Дивіться, ось, наприклад, лицьовий бік, лицьова схрещена. І ось її в схемах вона ось так позначається. Лицьовий бік виворотня схрещена, вона позначається ось так. Ще є лицьова схрещена з лівою стінкою петлі згори. І є лицьова схрещена з правою стінкою петлі згори. Бачите? Тому е, я сьогодні вам показала, як в'яжеться петля схрещена. Ось ми доходимо до цієї петлі. Схрещена петля – це коли, бачите, ось так вона перекручена. Якщо я б її в'язала ось так, вона була б рівна, бачите, відкрита і ось так пров'язувалась. А так як її треба в'язати перехрещеною, то спицю вводимо от сюди, всередину петлю. Беремо, виводимо спицю сюди до нитки, підхватуємо нитку і за задню стінку пров'язуємо цю петлю. Все, вона в нас, бачите, ось така перехрещена. Оце і називається перехрещена петля. Знову, в моєму візерунку я пров'язую чотири виворотніх. І ось знов петля, яку мені треба зв'язати перехрещеною. Я ввожу цю спицю в петлю і за задню стіночку пров'язую її, і вона ось виходить перехрещена. Вона відрізняється від звичайної лицьової петлі лише тільки тим, що ми її в'яжемо за ту стінку, яка нам цю петлю робить перехрещеною. Ось, ввела і пров'язала. Зараз я дійду до підошви і по підошві вам покажу, як в'яжеться звичайна лицьова петля. Ось ми в'яжемо перехрещену. А ось у нас іде звичайна лицьова. Бачите, я її пров'язую за передню стіночку ось так. І тепер дивіться, яка йде різниця. Ось пров'язана лицьова петля, вона йде, бачите, така рівненька. А ось пров'язана схрещена петля, і вона йде ось така. Оце така різниця між схрещеною і звичайною петлею. Це в мене мають бути шкарпетки. Зараз ми їх одягнемо, побачимо. Це лицьова. Отак.